Наші краяни вже вдруге беруть участь у таких зустрічах козаків. Перша козацька рада відбувалась у Мангуші в зоні АТО. Тепер сонячна Одещина. Там Ігор Костюк, Андрій Флоря та Василь Кузьмин склали присягу на вірність Україні. Кажуть, дуже хочуть, щоб козацтво справді ожило та навіть переродилось.
Прийняли присягу козацтва. Ми плануємо і надальше в Коломиї відновлювати цей рух, тому що колись до Пантелюка, до гетьмана України, був славним гетьманом тепер покійний В'ячеслав Чорновіл. Ми всі його прекрасно знають. От, в рядках гімну України також звучить козацтво. Це наша історія, це наша слава. І тому ми повинні відроджувати свою мову, свою культуру, знати свою історію. Тому так вирішили зробити такий крок.
Учасник бойових дій Андрій Флоря теж присягнув на вірність рідній країні. Каже, для нього це дуже важливо, адже розумієш усю відповідальність перед українським народом, перед тими, кого готовий захищати будь-якої миті. Щодо козацтва, то воно має реальні шанси відродитись в Україні.
Козацтво зараз у нас досить непогано розвивається, хлопці хочуть цього. Це дійсно ті патріоти, які приймають цю присягу, які зараз прийняли присягу, і ті, що вже відвоювали хлопці, які були на Сході, так само зараз приймають і хлопчики, дівчата присягу. От є реєстрове козацтво, яке по всій Україні зараз їздять, вони набирають козаків, козачат, маленьких козачок. Це дуже добре, що це розвивається, тому що це є наша історія колишня, це є десь в когось, є навіть з пращурів, прадідів, ті козаки, які дійсно були ще в тому козацтві, в тому Запоріжжі. І це для нас важливо, тому що в першу чергу це є історія і процвітання цієї історії, її відновлення. Дійсно вразило на цій присязі це от сама клятва, яку ми давали. Тому що клятва написана дуже сильно, вона така емоційна, душевна і дійсно, знаєте, така патріотична.
А от Василь Кузьмин, в Коломиї знаний як кіборг, захисник Донецького аеропорту, не лише склав присягу, його ще й обрали курінним отаманом Івано-Франківської області. Молодий чоловік переконаний, тепер на часі дати друге дихання нашому українському козацтву.
Дії треба робити перше, це відновлювати українське козацтво як таке, бо в Івано-Франківській області, бо у нас щось, не знаю, більше центральна частина України, східна, більш розвинуте українське козацтво, у нас це занепало, скажімо так, бо ніхто цим, напевно, не займався, а ті, хто займався колись, то вже дійшли до якогось певного віку, може так, не хочу образити, але може в пенсійного, які не По різних причинах їм це не дозволяє. Тому зараз заходять нові патріоти, які будуть займатися. Перша ціль – це слідкувати за і дотримуватися за обороною країни, за її цілісністю і незалежністю. Саме то, що ми як патріоти завжди робили. І тому воно мені близьке по духу, і ми це будемо робити обов'язково. Робили, робимо і будемо робити.
В козаки наших краян приймав гетьман українського козацтва Микола Пантелюк. Тепер молоді чоловіки кажуть, готові продовжувати роботу задля збереження цілісності України, її незалежності і щасливого майбутнього її громадян.